У кожного свої критерії по вибору країни для проживання. Комусь подобаються великі міста, хтось хоче жити у спокої і йому потрібно маленьке якесь селище, хтось мріє про стабільну роботу, а хтось мріє про те, щоб лежати з ноутбуком на березі якогось моря і мати віддалену роботу. Усі ми різні, всі ми по-різному хочемо жити. Сьогодні я хочу розповісти вам про три топ-міста у такій чудовій країні, як Албанія. Це повноцінні міста, у яких можна круглий рік проживати, маючи всі доступні блага, які можуть бути. Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр. Дякую, що ви дивитесь мій канал. Вас попрошу підписатися на нього, поставити мені вподобайку і написати невеликий коментар до цього відео, а також взяти каву і отримувати задоволення від перегляду. Тірана – це столиця і найбільше місто Албанії. Знаходиться у центрально-західній частині країни, всього тридцять п'ять кілометрів від Адріатичного моря. Аеропорт Матері Терези буквально за двадцять хвилин від центру, що дуже зручно. Тірана – це не просто географічний центр, це політичне, економічне, культурне і технологічне ядро всієї країни. Тут приймаються всі важливі рішення, тут формуються нові бізнеси, тут проходять конференції, форуми, виставки. Якщо Албанія – це тіло, то Тірана – її мозок. У Тірані панує особлива енергія. Це місто дуже молоде за духом, хоча має давню історію. І тут все поєднується: радянські забудови з яскравими графіті, нові скляні бізнес-центри та офіси, кафе, галереї, музеї, нічне життя. І все це в одному місці. Місто активно змінюється. Тут реально видно, як країна виходить із радянського минулого і рухається в бік сучасної Європи.
Будуються нові дороги, житлові комплекси, парки. Усе це створює відчуття, що ти знаходишся у місці, яке росте. Які ж плюси життя в Тірані і чому багато людей обирає саме її? Перше – це інфраструктура. У місті є абсолютно все – великі супермаркети, торгівельні центри, лікарні, школи, фітнес-клуби, коворкінг, банки, салони краси. Друге – це освіта і медицина. Є міжнародні школи з англомовною програмою, є приватні клініки з хорошим сервісом, стоматології, діагностика, сучасне обладнання. Третє – це культурне життя. Багато культурних просторів, театри, кінотеатри, галереї, музеї. У Тирані проходять фестивалі, ярмарки, концерти. Четверте – бізнес і фриланс. Це найкраще місце, де легко знайти людей з різних країн, створити партнерство, запустити стартап. Тут знаходиться багато іноземців з Італії, Німеччини, Туреччини, С Ш А. І п'яте – це активний спосіб життя. У місті є парки для пробіжок, скейт-зони, спортзали, йога-студії. Молодь катається на самокатах, велосипедах. Вечорами Тірана живе, тераси кафе заповнені, грає музика, відчувається ритм. Які ж мінуси у Тирани? По-перше, затори і шум. Дороги в центрі часто переповнені, особливо в годину пік. Друге – це ціни. Найдорожче місто країни. Квартири тут коштують на двадцять, а то й вісімдесят відсотків більше, ніж у інших містах країни. У ресторанах та кафе ціни також набагато вищі, ніж будь-де в країні. Третє – це не завжди чисто. Є райони, де сміття прибирають не надто швидко.
Моя особиста думка про Тірану. Це місто, куди хочеться приїжджати, коли потрібен рух. Тірана надихає, дає енергію, заряджає на нові ідеї. Тут є все для роботи, розвитку, знайомств. Але для постійного життя я б обрав щось ближче до природи. Для мене особисто приїжджати в Тірану у справах чи за натхненням – ідеальний варіант. Це місто не для всіх, але воно точно варте уваги. Якщо ти шукаєш драйв, відкритість, сучасність, Тірана буде дуже цікавим досвідом. А зараз тридцять секунд про мою діяльність. Вже багато років я займаюся реабілітацією, і я створив спеціальний курс для дітей, який називається «Розумний рух. Дитяча реабілітація», де батьки разом зі своїми дітками починають займатися спеціальними вправами. Завдяки цьому дитина отримує чудову поставу, здорове тіло, зменшується залежність від гаджетів, а саме головне, зникає агресія, яка отримується також від цих гаджетів. Отже, кому це цікаво, в описі каналу є посилання на мій інстаграм. Тисніть, пишіть мені в директ, і ми з вами поспілкуємось. Шановні батьки, віднесіться серйозно до цієї проблеми, зі мною чи без. Пам'ятайте, що саме ви відповідаєте за здоров'я вашої дитини і за її майбутнє.
Вльора – це місто на південному заході Албанії. Вона розташована на узбережжі Адріатичного та Іонічного морів, саме там, де вони зустрічаються. Це дуже важливе місце, бо саме тут починається знаменита Албанська рив'єра, один з найкрасивіших морських регіонів у всій Європі. Це місто, де ти прокидаєшся під шум хвиль і засинаєш з видом на захід сонця над морем. Вльора оточена горами, і з багатьох вікон відкривається фантастична панорама – море, зелень і небо. Тут немає натовпів, як у великих туристичних місцях. Вльора живе своїм життям. Тут ти реально відчуваєш, що життя сповільнюється. Якщо ти втомився від шуму великих міст, це ідеальне місце, щоб зробити перезавантаження. Плюси Вльори. Перше – це море, а навіть два моря. Клімат. Дуже теплий клімат, багато сонячних днів. Друге – це ціни. Житло тут досі доступне, можна зняти хорошу квартиру з видом на море в рази дешевше, ніж у будь-якому європейському місті. Третє – це безпека. Дуже спокійне місце, албанці привітні і доброзичливі. Четверте – це ідеальне місце для онлайн-роботи. Якщо ти працюєш онлайн, тут тихо, стабільний інтернет і ніщо не заважає сконцентруватися, можна працювати з видом на море. У цього чудового міста також є свої недоліки. По-перше, це не суперрозвинена інфраструктура. Щоб отримати якісь послуги сучасні, потрібно їхати до Тирани, а це дві-три години з урахуванням, що немає заторів. Друге – це сезонність. Взимку місто замирає. А третє – це мова. Тут не так часто розмовляють на англійській мові, як розмовляють у Тирані. Але в Тирані ви не знайдете таких кафе на березі моря, як є у Вльорі, де рибаки щойно привезли рибу, а їхні дружини можуть цю рибу вам приготувати на ваших очах.
Або попросити місцевих хлопців впіймати для вас восьминога. І скуштувати це все з неймовірним видом на Іонічне море. Особисто мені Вльора дуже імпонує, саме завдяки тиші, гармонії з природою і можливості жити не в поспіху. Це місце, де легко дихати, де після ранкової кави ти можеш просто вийти на пляж, сісти з ноутом і зробити свою роботу без шуму, без напруги. Це не ідеальне місце в класичному розумінні, але воно дуже живе, дуже справжнє. Якщо ви в пошуках місця для внутрішнього перезавантаження, обов'язково зверніть увагу на Вльору. Дуррес – це друге за розміром місто в Албанії і найбільший морський порт в країні. Саме звідси ви можете потрапити на паромі до Італії. Дуррес має чудове розташування на західному узбережжі, всього тридцять хвилин від Тирани. Аеропорт також дуже близько, зазвичай двадцять п'ять-тридцять хвилин на машині і ви в аеропорту Матері Терези. Це одне з найстаріших міст в країні з великою історією, ще з часів Римської імперії. І це відчувається в центрі залишки старовинних стін, амфітеатр, вузькі вулички, стародавній ринок – все це додає колориту. Я вже певний час живу в Дурресі і можу сказати, що це доволі комфортне місце для щоденного життя. Тут все під рукою – магазини, кав'ярні, аптеки, ринок. На море я дивлюсь зі свого вікна.
Особливо круто це ранки, коли йдеш уздовж набережної, п'єш каву з видом на хвилі, спостерігаєш за місцевими, які гуляють або рибалять. Це справді має свій вайб, непоспішний, теплий, середземноморський. Плюси Дурреса. Перше. Море і пляжі. Можна жити буквально в п'яти хвилинах від пляжу. Навіть якщо ти не купаєшся щодня, це вже неймовірно для якості життя. У місті є велика набережна для прогулянок або можна просто там бігати і займатися спортом. Друге – це розташування. Дуррес – це щось середнє між Тираною і Вльорою, не надто галасливе, але й не надто тихе. Також при необхідності можна швидко дістатися до Тирани, якщо потрібно, на зустрічі по справах або просто до величезного гіпермаркету. Третє – це житло. Тут можна знайти хорошу квартиру за доступною ціною, навіть з видом на море. І вибір великий, бо місто активно забудовується. Четверте – це клімат. Дуже комфортна погода майже весь рік. Зима м'яка, літо з морським бризом. І п'яте – це зручність для життя. Усе необхідне поруч. Дитячі садки, школи, супермаркети, аптеки, банки. Це все є. Я вважаю Дуррес дуже практичним містом. Які мінуси у Дурреса? Ну, по-перше, це туристичний сезон. Влітку наплив туристів, багато шуму, пляжі переповнені, ціни можуть трохи підніматися. Якщо живеш біля набережної, доведеться змиритися, що постійно гучно. Друге. Дуррес не є чистим містом. Є райони, де чистота бажає кращого. Місто велике і не скрізь охайно, особливо на окраїнах. Третя проблема – це місто переповнене людьми, які просять милостиню. Але це не албанці, це люди приїжджають з інших країн і заробляють так на життя, якщо так можна сказати.
Кому підійде Дуррес? Це сім'ям або тим, хто хоче жити біля моря, але не ізолюватись від цивілізації. Людям, які шукають баланс між роботою онлайн та спокійним життям. Тим, хто хоче мати доступ до Тірани, але жити спокійніше і дешевше. Я тут живу і можу сказати, що Дуррес – це дуже зручне місто. Звісно, є свої нюанси, але загалом це гарне місто для старту в Албанії. Особливо, якщо ти фрилансер, працюєш онлайн або просто хочеш змінити обстановку. Ти ніби не в центрі столиці, але до неї рукою подати, і водночас маєш море, прогулянки, теплий клімат, усе, що потрібно для простого здорового життя. Якщо коротко, Дуррес – це мікс комфорту, природи і доступності. І саме тому я зараз тут. І, можливо, саме з цього міста варто починати знайомство з Албанією. Чи захочу я кудись переїжджати? Так, можливо, але на сьогоднішній день для мене і моєї сім'ї це ідеальне місце для життя.
Друзі, ось і завершилась наша міні-екскурсія по трьом містам Албанії для постійного місця проживання. Вам хочу подякувати, що подивились це відео до кінця, та попросити вас написати коментар, які критерії для вас важливі при виборі місця проживання. А також попрошу підписатися на мій канал і поставити велику вподобайку. Всім бажаю міцного здоров'я і мирного неба над головою. Побачимось!